З вами Лілія Налягака. Час новин. Одну керовану авіабомбу, дві герані та безліч еф пі ві-дронів запустили росіяни по Харківщині. Під ударом опинилися чотири населені пункти. Двоє людей загинуло. Моя колега Світлана Шекера з нами наживо із Харкова і готова розказати всі подробиці атаки. Світлано, привіт. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Так, дві людини загинули на Харківщині протягом минулої доби. Медики надали допомогу ще двом людям, які були поранені ще шостого та дев'ятого грудня у Куп'янську та Смородьківці. Це під Куп'янськом. Це говорить про те, що вивезти поранених із Куп'янська і надати їм першу медичну допомогу наразі вкрай важко. Військовослужбовці сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади розповіли про черговий злочин росіян на Харківщині. Російські військові дроном вбили цивільного чоловіка поблизу Новоплатонівки на Куп'янщині, а після цього ще й розмістили еф пі ві-дрон типу «Ждун», щоб вбити того, хто наблизиться до тіла загиблого або е, захоче надати йому якусь допомогу. Від еф пі ві-дрона загинув також шістдесятидев'ятирічний чоловік поблизу Верхнього Салтова під Вовчанськом. Як повідомили в поліції, чоловік їхав в автомобілі по автодорозі Замулівка-Верхній Салтів, коли в нього поцілив російський Б П Л А. еф пі ві-дронами ворог постійно атакує громади далі вглиб від лінії фронту, а саме Великобурлуцьку і Вільховатську, це стосується Куп'янського напрямку під Куп'янської громади. Детальніше про ситуацію на Куп'янщині послухайте, будь ласка, пряму мову.
В цілому, з першого грудня по сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що у нас сім людей загинуло, чотирнадцять людей у нас були поранені. З цих чотирнадцяти вісім у нас було шпиталізовано, є там декілька людей, які отримали важкі поранення. Те, що стосується Куп'янська безпосередньо, в Куп'янську працюють Збройні Сили України, там проводять стабілізаційні заходи і, відповідно, та ситуація, яка є по Куп'янську, вона зараз вимагає тиші, але можна говорити про те, що ця робота ведеться і Куп'янськ знаходиться під контролем Збройних сил України.
Сьогодні на світанку російські безпілотники атакували село Підсереднє Великобурлуцької громади, це також Куп'янщина. За даними рятувальників, там зайнялася досить пожи-, велика пожежа, загорілися дві будівлі майстерень, люди, на щастя, не постраждали, а після десятої ранку Чотири керовані авіабомби росіяни скинули на Золочівську прикордонну громаду. І, як повідомив її керівник Віктор Коваленко, три каби поцілили по лісовому масиву поблизу Відродженівського, це прямо близько до кордону, а четверта авіабомба впала на околицях села Широкий Яр. Люди, на щастя, не постраждали. І це всі новини з Харківщини на цю хвилину. Лілія.
Дякую, колего. Про оперативну ситуацію на Харківщині наживо розповіла Світлана Шекера. Росіяни обстріляли лікарню на Херсонщині. На шести поверхах вибито вікна. Працівники медзакладу ушпиталили з уламковими пораненнями голови. Про це повідомив у нашому ефірі начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Минулої доби окупанти обстріляли тридцять населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула, ще вісім поранені, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка, супермаркет, автівки та об'єкти водо- та енергопостачання.
Трагічна звістка надійшла з Антонівки, з селища. Евакуювали тіло місцевого жителя, загиблого через російський удар. Сьогодні також вибухи не вщухають. Зранку росіяни, росіяни обстріляли Корабельний район, через що сорокадев'ятирічний чоловік дістав вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Також сьогодні до лікарні доставили жінку, сорок один рік. Напередодні зранку через російський обстріл Херсона дістала контузію, вибухову та закриту черепно-мозгову травму. Зараз всі потерпілі отримують всю необхідну допомогу.
Майже п'ятсот ударів зазнала Запорізька область. Поранено двох людей. Ворог скидав на населені пункти авіабомби, бив артилерією та дронами. Від обстрілів прифронтові території потерпають щодня. Аби врятуватися, люди змушені виїжджати з дому. Нещодавно рятувальники евакуювали до Запоріжжя багатодітну родину, де об'єдналися одразу чотири покоління.
Багатодітну родину евакуювали із прифронтового Пологівського району. Рятуючись від війни, тридцятисемирічна Любов виїхала до Запоріжжя із трьома дітьми, своєю матір'ю та бабусею. Сім'ю, в якій об'єдналися одразу чотири покоління, зустріли в обласному центрі волонтери.
От ви беріть її під ручку.
Да. Давайте.
Отак, беріть її під ручку і йдіть. Все, бачите, яка ви молодець.
Йой-йой-йой. Давайте, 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 ходімо.
От, молодець.
Ледь стримуючи сльози, жінки розповідають про своє село. Кажуть, за рідний дім трималися до останнього, але терпіти далі щоденні ворожі обстріли вже немає сил.
Прильоти є, і дуже страшно. Такі взриви, і хата трясеться. Просто дуже тяжко це все переносить, а ще вночі. Ну, ми трошки виїжджали, але повернулися додому, бо так як вдома найкраще. Нема ніде.
У дорогу взяли лише документи та предмети першої потреби. Чимало пам'ятних для сім'ї речей залишили вдома.
Та хотіли іграшки, та куди вже ті іграшок нема куди ложити. М'які іграшки хотіла забрати. Ну що я зроблю? І так повно вещей. Не взяли. Кажу, я куплю лучше вам.
У Запоріжжі евакуаційний автомобіль доправив родину до транзитного центру для переселенців. Надалі сім'я планує виїхати на захід України. Вважають, що там діти будуть у більшій безпеці.
І там, де я жила, туди прилетіло. Після того категорично проти. Я лучше далі, хай буде западна, хай буде, щоб діти до школи ходили.
Приємно те, що їхня донька пообіцяла стати рятувальником і допомагати людям, так як допомагають ми, і в подальшому зміна буде.
Евакуація із прифронтових територій на Запоріжжі триває. Подекуди рятувальники забирають людей навіть під обстрілами. Надзвичайники закликають місцевих жителів не зволікати із виїздом. Та кажуть, зазвичай це непросте рішення, люди відкладають до останнього.
Із села, яке зовсім на лінії зіткнення, люди похилого віку виїжджали, так як немає вже ні ліків, не доставляється ні гуманітарна допомога. Евакуація проводилась вночі під, під вибухи. Офіцери-рятувальники громад нагадують населенню, щоб покидали небезпечні місця для проживання та виїжджали до безпечних місць.
Окрім рятувальників, евакуацію також проводять поліціянти та волонтери. Минулого місяця із прифронтових населених пунктів вивезли понад тисячу вісімсот людей. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Передавали координати енергетичних об'єктів Київщини ворогу. Служба безпеки затримала двох агентів російської воєнної розвідки, які готували повітряні удари по тепло- та гідроелектростанціях регіону. Зловмисники обходили місцевість, фіксували координати енергоспоруд, з'ясовували їхній технічний стан після обстрілів. Як встановило розслідування, завдання ворога виконували двоє безробітних з Одеської та Хмельницької областей. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Обидва фігуранти віком дев'ятнадцяти і двадцяти одного років потрапили до уваги російського ге ер у, коли шукали легких грошей на телеграм-каналах восени цього року. Після дистанційного вербування воєнна розвідка ер еф відрядила агентів до Києва та прилеглих районів міста для коригування нової серії ракетно-дронових ударів. Кіберфахівці ес бе у затримали агентів на гарячому у Києві.
Керівництво оборонного заводу викрили на розкраданні. На закупівлі броні для танків зе ес у привласнили сто два мільйони гривень. Як повідомили в ес бе у, злочинна схема діяла на Запоріжжі та Дніпропетровщині. В організації оборудки підозрюють комерційного директора держпідприємства, його екс-очільника та власника компанії-підрядника. Бронетехніка мала якомога швидше вирушити на фронт. Тодішній очільник підприємства скористався моментом і придбав комплектувальні за втричі завищеною ціною порівняно з ринковою.
Різницю ділки вивели в тінь через мережу підконтрольних фірм. Трьом організаторам злочину повідомлено про підозру за кількома статтями. Колишній очільник оборонного заводу під вартою у межах іншого розслідування. Йдеться про виробництво бракованих мінометних снарядів. Запобіжний захід іншим підозрюваним ще не обрали. Чергову групу дітей вдалося повернути на підконтрольну Україні територію неповнолітнім від від чотирьох до шістнадцяти років. Про таке повідомив начальник Херсонської О В А Олександр Прокудін. Також евакуювали й повнолітнього, який мав статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Крім того, вдалося вивезти дванадцятирічного хлопця та його родину, яким весь час погрожували окупанти. Повернення відбулося у межах ініціативи президента Володимира Зеленського «Bring Kids Back U A». У Дніпрі вручили ключі від соціального житла переселенцям. У місті реалізують проєкт «Я Маріуполь. Житло». За ним приміщення, переважно гуртожитки, перетворюють на сучасне комфортне помешкання. Наступного року обіцяють створити цілий квартал для маріупольців. Докладніше в сюжеті Олени Менделюк.
Шафи всі, це комодик такий приліжковий, два ліжка з шухлядами, вони відкриваються. Речі можна складати, це зручно, коли такі тумбочки. Диван розкладний, як тахта.
А ще окремі шафи для одягу та власна ванна кімната. На ось такий особистий простір пані Вікторія чекала більше як три роки. Вона переселенка з Маріуполя.
Спочатку, коли йшли на Дніпро, казали, на моречко підемо. Там, де, ну, в Дніпрі дуже гарно, що є Дніпро, ріка, тому що ми сідаємо там з маріупольцями, з друзями. І це наша така затишок такий, пам'ять наша.
У жінки велика родина, аж дев'ятеро осіб, але війна розділила їх на два міста – Дніпро та Одесу. У цій смарт-квартирі мешкатимуть Вікторія з чоловіком, її донька та свекруха.
Коли ми в, в, в блокаді жили у дев'ятьох собака і кішка, знаєте, людина, коли може спілкуватися і ем, так, розуміти один одного, то не маленьке це місто, не маленьке, зрозумієте? Це от поняття зовсім помінялося після того, як що ми прожили.
Не потрібно думати за оренду, за...
Так, спокійніше те, що, щось, що у нас вже щось є.
Мати власний куточок для тих, хто втратив усе, надважливо, зізнаються маріупольці. Понад двадцять сімей отримали ключі від соціального житла. Його облаштували у гуртожитку одного з вишів Дніпра. Усього в приміщенні житимуть майже двісті родин, а це шістсот людей, які матимуть дах над головою.
Є наступні зони загального користування. Це покладено в нашу концепцію, і це є філософією цієї будівлі, філософією п'яти цих блоків. В кожному блокі є по П'ять пралін, по п'ять кухонь.
Новий сімейний куточок оглядає і пані Ольга. У соціальній квартирі буде з сином та невісткою. Пенсіонерка розповідає, повертатися у рідний Маріуполь вже немає куди.
Квартира была. Квартира нету, там даже дома того нету уже. Да.
Програма Маріупольської міськради «Я Маріуполь житло» стартувала в Україні як пілотний проєкт. Під час її реалізації будівлі з державного фонду перетворюють на комфортні помешкання. На сьогодні лише у Дніпрі введено в експлуатацію вже чотири такі об'єкти для чотирьохсот п'ятдесяти п'яти родин з переселенців. Одночасно тривають ремонтні роботи у Чернівцях, Кропивницькому та Запоріжжі. А вже наступного року в Україні з'являться цілі квартали Маріуполя.
Ми маємо десять гектарів землі, ми підготувалися технічно для того, щоб розбудувати перший маріупольський квартал в Україні як соціально доступне житло. Тисячу квартир нових, оснащених, з'являться на мапі України. Ми починаємо цей важливий рух у двадцять шостому році. Тисячу квартир в Білій Церкві, тисячу квартир у Львові і тисячу квартир у Дніпрі. Це надважлива історія, яку важливо сьогодні підтримує президент України Володимир Зеленський. Він розуміє сьогодні, який обсяг відповідальності сьогодні лежить на рівні державному чотири і шість мільйони переселенців, які потребують таких рішень.
Лише на Дніпропетровщині майже п'ятсот тисяч В П О.
З них майже сто тисяч дітей. І сьогодні те, що маріупольці отримали тут квартири в соціальному житлі, це той приклад лідерства, той приклад роботи з міжнародними партнерами.
Більше як п'ять тисяч маріупольців стоять у черзі на житло, а вже прийдешнього року держава запустить пільгове кредитування для переселенців. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
сто вісім бойових зіткнень зафіксовано по всій лінії фронту за добу. вісімнадцять разів окупанти штурмували на Олександрівському напрямку. По шістнадцять наступів здійснили на Оріхівському та Костянтинівському. дев'ять атак зафіксовано на Лиманському. По п'ять на Південно-Слобожанському, Північно-Слобожанському і Курському та Гуляйпільському. Тричі ворога спинили на Слов'янському відтинку. Кілометри оптоволокна вкривають поля й ліси на найгарячіших напрямках фронту. Подекуди з'являються цілі траси, якими летять еф пі ві. Це свідчить про масштаби застосування саме такого типу дронів на передовій з обох сторін. Нашим захисникам теж потрібне оптоволокно, щоб ефективніше нищити техніку та ворожі угруповання. Бійці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, які тримають фронт на Донеччині, звертаються до телеглядачів з проханням підтримати їхній збір. ку ар-код і номер картки далі у короткому зверненні бійців не нехтуйте.
Шановні глядачі телемарафону «Єдині новини», ми бійці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Зараз ми у запеклих боях боронимо від окупантів найгарячіші напрямки Донеччини.
І щоб ефективніше бити ворога, нам потрібно оптоволокно для дронів, а також додаткове обладнання для його використання.
Звертаємося до вас по допомогу. Давайте діяти єдиним фронтом і разом нищити ворога, який прийшов з війною на нашу землю.
Підтримайте збір! Слава Україні!
І маємо нову інформацію від наших джерел в ес бе у щодо ураження нафтовидобувної платформи на Каспії. За уточненою інформацією, відпрацювали по ній далекобійні дрони Центру спецоперацій «Альфа». Це перше ураження Україною інфраструктури ер еф, пов'язаної з видобутком нафти в Каспійському морі. Зафіксовано щонайменше чотири влучання по морській платформі. Унаслідок атаки зупинився видобуток нафти й газу з понад двадцяти свердловин, які вона обслуговує. Йдеться про нафтовидобувну платформу імені Філановського, що належить компанії «Лукойл Нижньоволзьк Нафта». Це одне з найбільших розвідданих у ер еф і в російському секторі Каспію родовищ. Його запаси становлять сто двадцять дев'ять мільйонів тонн нафти та тридцять мільярдів кубометрів газу. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте закликав країни НАТО готуватися до масштабної війни з Росією. За його словами, та може бути такого масштабу, яку свого часу вже пережили діди та прадіди. Про це він сказав під час прес-конференції у Берліні. За словами Рютте, не всі країни Альянсу серйозно оцінюють загрозу з боку Росії. Але НАТО має докласти всіх зусиль, аби війни не сталося. А для цього потрібно швидко збільшити видатки на оборону та виробництво.
Ми є наступною ціллю Росії, і ми в небезпеці. Коли я рік тому очолив НАТО, я попереджав, що те, що відбувається в Україні, загрожує країнам Альянсу. Ми маємо перейти до воєнного мислення. Я побоююся, що занадто багато хто спокійно самозаспокоюється, занадто багато хто не відчуває нагальної ситуації, занадто багато хто вірить, що час на нашому боці. Це не так. Час діяти настав саме тепер.
С Ш А та Японія продемонстрували готовність до спільної оборони. Американські бомбардувальники, здатні нести ядерну зброю, пролетіли над Японським морем разом із японськими винищувачами. Це відповідь на активізацію китайських і російських військових навчань у регіоні.
Нагадаю, напруження у регіоні зросло після заяв прем'єр-міністерки Японії Санае Такаїчі. Вона наголосила, що напад ка ен ер на демократично керований Тайвань офіційний Токіо може розцінити як ситуацію, що загрожує Японії, і відповідно втрутитися у збройний конфлікт у Тайванській протоці. Вифлеємський вогонь миру президентові Володимиру Зеленському передали представники найбільших скаутських організацій від імені всієї спільноти пластунів. Ця міжнародна щорічна скаутська акція до святкування Різдва полягає у поширенні символічного вогню, запаленого на місці народження Ісуса Христа. В Україні традиція стартувала тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цьогоріч, як символ добра та єдності, його передають з меседжем, що світлом подолаємо темряву. Вогонь привезли в Україну сьомого грудня, спочатку в Київ, а далі вже доправили в інші міста України. І ось сьогодні він знову повернувся у столицю, щоб вирушити до наших захисників і захисниць, рятувальників у лікарні, школи та церкви. На цьому я беру паузу до двадцять другої години, а просто зараз ефір продовжить моя колега Ірина Баглай.
Дякую, Лілі.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.